Вітаю, я Катерина Широкопояс, і це час новин на телеканалі «Еспресо». Уночі Україну не атакували шахеди. Це сталося вперше із чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, про загрозу не повідомляли повітряні сили, лише кілька разів військові попереджали про небезпеку застосування ворожої авіації для Дніпропетровської області. Втім, інформації про вибухи не було. Одна людина загинула та п'ятеро дістали поранення через ворожу атаку на Запоріжжі, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Окупанти увечері скинули п'ять авіабомб по прифронтовій громаді області. Загинула шістдесятишестирічна жінка. Її тіло рятувальники дістали з-під завалів зруйнованого ударом будинку. На місці обстрілу сталася пожежа. Унаслідок атаки пошкоджені оселі, навчальний заклад, адмінбудівля та магазини. Окупанти поранили двох людей на Дніпропетровщині, повідомив очільник області Сергій Лисак. Агресор впродовж дня бив по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Застосував артилерію та дрони «Камікадзе». Постраждалі п'ятдесятичотирирічний чоловік та сорокашестирічна жінка. Вони лікуватимуться вдома. Унаслідок атак пошкоджені три оселі, два гаражі, дві автівки та лінія електропередачі. Також понівечена адмінбудівля, комунальне підприємство та А З С. У Львові у Сихівському районі правоохоронці напередодні ввечері затримали хлопця та дівчину. Попередньо у них була вибухівка. Про це пише Суспільне з посиланням на власні джерела серед правоохоронців. У соцмережах зазначають, що, ймовірно, йдеться про підлітків. Наразі інформ... офіційних коментарів щодо затримання у поліції та С Б У не було. Україна та Британія готують зустріч військових представників. Вони обговорять підготовку до введення контингентів на нашу територію. Про це заявив президент Володимир Зеленський після телефонної розмови з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером. Також сторони скоординували спільні кроки заради наближення миру і гарантування безпеки. Глава держави подякував Британії за підтримку та тиск на Росію.
Тиск потрібен, достатньо сильний, щоб не давати росіянам розширювати цю війну. Тим більше зараз в Москві відверто знущаються з намагань партнерів просувати мирний порядок денний. Постійно нові удари дронів, постійно жорстокі обстріли. Тільки тиском це треба припиняти і примушувати Росію до миру.
США хотіли б, щоб Росія пішла на угоду щодо врегулювання війни, інакше доведеться застосовувати додаткові мита на її нафту. На цьому наголосив президент Дональд Трамп під час спілкування із журналістами в овальному кабінеті. Він також висловив сподівання, що Володимир Зеленський підпише договір про видобуток рідкісноземельних металів і при цьому не буде висувати додаткових умов. Адміністрація Дональда Трампа проти запровадження в Україні тимчасового управління, якого вимагає російський диктатор Володимир Путін. На цьому під час брифінгу наголосила речниця Держдепу США Темі Брюс. Вона зазначила, що влада в Україні визначається її конституцією та народом. Також додала, що Сполучені Штати будуть продовжувати роботу, аби посадити Україну та Р Ф за стіл переговорів. Вона закликала країни готуватися до жорстких рішень та компромісів. Фільм українського режисера Мстислава Чернова «Дві тисячі метрів до Авдіївки» отримав нагороду кінофестивалю у Данії. Про це повідомили організатори заходу. Журі назвали нову документальну стрічку захоплюючим та багатошаровим зображенням війни.
This is the story of Ukrainian soldiers who are fighting
Фільм зняли восени дві тисячі двадцять третього під час українського контрнаступу на Донеччині.
This is the story of a little forest and a village
Головні герої фільму – бійці третьої штурмової бригади.
that are just two hours from This is the story of blood and bullets, of asphalt, of
Вони намагаються відбити у російських загарбників селище Андріївка під Бахмутом. Це вже друга нагорода для цього фільму.
change. Я зрозумів, що що я за нього переживав.
Вперше його визнали одним із переможців на кінофестивалі незалежного кіно «Санденс» у США.
То я сьогодні почав переживати за нього.
Дані у безпеці. В Укрзалізниці запевнили, що під час кібератаки ворог не отримав доступу до жодної чутливої інформації. У компанії пояснюють, документообіг військових вантажів не є цифровим, а дані про пасажирів не зберігаються, а отримують через портал «Дія». Я ж нагадаю, онлайн-систему Укрзалізниці зазнали масштабної таргетованої кібератаки. Відновлення роботи тривало майже дев'яносто годин. Усі пасажирські сервіси обіцяють повернути у перший тиждень квітня.
Жодної інформації про спеціальні або військові вантажі в наших системах не зберігається. Не буду вдаватися в деталі, але існує інший документообіг, який є не, який є захищеним, не є цифровим, який відбувається відносно до всіх протоколів в закритих каналах. Укрзалізниця не зберігає персональних даних наших пасажирів. Ви знаєте, що в нас є обмін даними, зокрема з Дією, але все побудовано в такий спосіб, що ми просто отримуємо відгук від системи, підтвердження або не підтвердження певних, певних людей, а не зберігаючи при цьому персональні дані наших пасажирів.
У ході нашого аналізу Ми встановили інструменти та певні методи, які притаманні саме російським спецслужбам. Проте розслідування ще триває, можливо, офіційне підтвердження буде дещо пізніше. Але я б врахувала ще той момент, хто може бути зацікавлений у такому суттєвому впливі для нашої держави та населення.
Від першого квітня старі відстрочки не дійсні. До цього часу підприємства мали підтвердити статус критичності та повторно забронювати своїх працівників відповідно до оновлених критеріїв. Як діяти тим, хто не встиг цього зробити, дивімося.
Термін перебронювання та підтвердження критичності підприємства мав закінчитися ще двадцять восьмого лютого. Проте через кібератаку на державні реєстри його продовжили до тридцять першого березня.
Було оновлено певний порядок бронювання працівників, які визначені критично важливими для підприємств. Відповідно, органи влади і адміністрації зобов'язали ухвалити нові галузеві, а також регіональні критерії критичності підприємств. І самі ж компанії можуть бронювати своїх працівників віднині тільки через систему Дія Сіті.
Ті військовозобов'язані, які були заброньовані, їм потрібно пройти перебронювання або нове бронювання. Якщо вони це не зроблять, якщо вони це не пройдуть, то вони будуть вважатися такими особами, які не мають права на відстрочку. А ми розуміємо, що бронювання – це є різновид відстрочки.
Механізм швидкого бронювання для критичних підприємств, який діяв від січня дві тисячі двадцять п'ятого року, відтепер також не працюватиме. Термін переведення заброньованих працівників на спеціальний облік тепер становить сімдесят дві години. Усі відстрочки надаватимуть за однаковими правилами та стандартами.
До дванадцяти місяців надається час для, на бронювання для працівників підприємств, установ, організацій, які визнані критично важливими для економіки чи життєдіяльності в цілому в особливий період, а також працівників операторів протимінної діяльності. Окремий термін на бронювання надається на строк дії договору чи контракту, тобто це для працівників підприємств, знову ж таки, критично важливих підприємств, які виконують завдання в інтересах Збройних сил України. Також це громадяни України, які працюють у міжнародних організаціях, таких, наприклад, як Організація Об'єднаних Націй.
У разі, якщо підприємство не виконує свого мобілізаційного завдання, його працівників не переводять на спеціальний військовий облік, тобто не бронюють.
Підстави для бронювання, очевидно, що не будуть розширюватись, а будуть так само скорочуватись, як і загалом підстави для відстрочки від призову, які передбачені як в частині першій, так другій, так третій статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку. Це виглядає реальністю такою, що Правила, механізми, процедури бронювання будуть, очевидно, звужені.
Крім того, від першого квітня при проходженні В Л К усі комісії зобов'язані оформлювати висновки в електронному вигляді. Реформу впроваджують, щоб уникнути корупції. Пілотний проєкт уже запустили на Львівщині, а тепер він запрацює по всій Україні. Ірина Давосир, телеканал «Еспресо».
Аби побачити і знищити кожного ворога, ми збираємо кошти на два снайперських приціли з тепловізорами та два біноклі з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. У пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Кожен ваш донат збільшує ефективність дій проти ворога. Наша ціль – дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся, підтримайте бійців будь-якою сумою. А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті Espreso крапка ті ві та у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше, аніж за годину.
І з нами зараз на зв'язку Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук і засновник ес де «Платформа». Вітаю вас, пане Богдане.
Вітаю вас.
Вітаю.
Давайте спробуємо зрозуміти, на якій стадії <laughs> лють Трампа просто зараз на Україну і на Росію. Це так дуже огульно, якщо говорити, тому що нам він дорікає розтягуванням і відтягуванням підписання угоди про рідкісноземельні ресурси, яка знову набула дуже критичної для нас форми, де ми винні все і за все, і безстроково, і, і взагалі ми стаємо колонією Сполучених Штатів. Навіть так оцінюють цю а, угоду. З іншого боку, Трамп сигналізує Путіну доволі чітко, якщо будеш занадто довго думати, а не там десь до кінця квітня, і це максимум, то маю, е, маю механізм санкцій вторинних, зокрема, які стануть ще більш жорсткими, і тобі точно буде непереливки. А якщо все це перевести в більш-менш адекватну форму і спробувати проаналізувати, по-перше, чи можна це зробити, на вашу думку? А по-друге, чи означає це, що ми наближаємося до е, ну, якоїсь розв'язки е, на даному етапі?
Ну, давайте з крайнього. Я думаю, що ми не, не наближаємося поки до якоїсь розв'язки, тому що, ну, принаймні, дійсно може відрізнятися те, що в публічній площині комунікується і заявляється, і те, що за лаштунками відбувається, це завжди є.
Угу.
В принципі, така різниця, вона подекуди також не прослідковується відразу. Але, зокрема, я припускаю, що те, що, да, ми можемо називати розв'язкою, в цій надзвичайно складній ситуації ще досить далеко. Це перше. Друге, лють Трампа. Так, звісно, Трампу не вдається так швидко, як він цього хотів, рухатися у контексті досягнення хоча б проміжних результатів щодо російської війни. Щось є, да, зустрічі відбувалися, так як і формати ці, які називати можна і медіацією, і там позицію застосування кнута і пряника, те, що Трамп дуже полюбляє. Але знову ж таки, ми також не бачимо таких відчутних результатів щодо цього, тому і лють Трампа, вона виражається вже в публічній площині, зокрема, тому що, власне, він це питання пріоритизував у своєму порядку денному, і поки що воно також знаходиться у нього, назвемо це так, під особистим контролем. Чи вдасться йому, принаймні, далі рухатися і прогресувати? Думаю, що так, але знову ж таки Путін точно грав і буде грати свою гру з Трампом, і це вже проглядається. Тобто, ескалуючи ситуацію навіть зараз щодня, да, запускаючи смертоносні дрони на міста наші, вбиваючи наших громадян, на жаль, Путін намагається і далі ескалувати ситуацію, щоб для себе вихідні позиційні умови, на, на, на думку, да, Кремля, були кращими. Але з іншого боку, також є контекст того, що Трамп, не досягнувши принаймні якогось проміжного результату у контексті російської війни, він також може переключитися на інші теми. І ми бачимо, як він зараз також зміщує і акценти, і переключається на сьогодні одне, завтра інше. Тому це також ризик, який потрібно враховувати. Не знаю, як це для нас може спозиціонуватися, тому що ми ж також розуміємо, що є різне, різна оцінка, скажімо так, того, як і яким чином Трамп діє.
Так. Ну, коли я казала про розв'язку, я швидше мала на увазі е, відступ Трампа від його вже традиційної лінії миротворця і фактично визнання, що я цю кризу і цю війну вирішити не можу. Але складно собі уявити з психотипом цього політика, як він розвертається до своїх виборців. Не знаю, наскільки для них зараз українське питання є предметно важливим, але це частина його передвиборчих обіцянок. Вийде, що має визнати, що не може виконати. Ось до чого підводжу.
Ну, він, якщо так більш детально його переглядати, і заяви, і реакцію, він, в принципі, це частково визнавав у своїх комунікаціях з медіа. Тобто він казав, я, я пробую, чи вдасться, чи ні, я не можу сказати. Ну і це, власне, правда. То нам можна було б навіть оцінити там його рівень по емоціях чи по тому, як він це каже.
Угу.
Я думаю, що це дійсно правда. Тобто у нього немає стовідсоткової впевненості, гарантії, що йому вдасться, тому що не все від нього залежить. Знову ж таки, так, вплив є, так, фактор Трампа, він змінив геополітичну палітру, але не все в руках Трампа. Тобто ми також це потрібно, і ми це прекрасно розуміємо. Тому а, він буде намагатися, але не виключено, що він може перефокусуватися, коли це дуже буде розтягнути в часі. А росіяни будуть розтягувати в часі е, цей весь контекст, це вже зараз очевидно.
А, пане Богдане, а от на вашу думку, на що може переключитися Трамп? Ми, в принципі, бачимо, що якоїсь риторики про Україну, про Путіна, про війну, її в, власне, якихось виступах чи коментарях Трампа стає все менше. От я згадую, там ще місяць назад Трамп майже двадцять чотири години на сім видавав на гора інформацію про війну, як він все, все це завершить, як от буде скоро угода і так далі і тому подібне. Зараз ці всі речі звелися до якогось мінімуму. Проте Трамп фактично переключився інформаційно, медійно на Гренландію. Зараз він говорить активно про якусь там анексію, про те, що Сполучені Штати Америки отримують Гренландію і так далі, і тому подібне. Туди приїжджає віце-президент Джей Ді Венс разом з дружиною. Все ж таки, пане Богдане, чи можна це вважати таким інформаційним переключенням чи відволіканням уваги для внутрішнього споживача, для самого Трампа? Ну і з цього витікає наступне питання. На що Трамп може загалом переключитися, на які напрямки для того, щоб перебити фактично своє фіаско, а воно вже де-факто є, у питанні завершення війни і умиротворення Путіна?
Я не думаю, що це нам подекуди так здається, але Трамп рівно, так скажемо, віддалено займається цими питаннями. Тобто він і Гренландією займався з самого початку, як тільки переобрався безпосередньо, да, і фокус був і Канада тут у нього під боком, і тарифи, і про Китай він взагалі майже зараз не говорить, але це не означає, що він не займається питанням, яке стосується, як стримувати Китай, тому що це ключова загроза для Сполучених Штатів Америки. Тому, власне, Тобто, да, він, він намагається комунікувати там, де є певний прогрес і де є пріоритети, які не лише він, але його там радники, найближче оточення визначають для себе як стратегічні. І намагається, знову ж таки, щось реалізувати, подати, прокомунікувати для того, щоб безпосередньо складалося таке враження у Сполучених Штатах Америки, що да, прогрес відбувається в той спосіб, який намагає, намагаються республіканці це продемонструвати. Ну, а рівень пріоритетності цих питань, він визначається, я думаю, ним особисто. Тобто, якщо він бачить, що тут є ключовий інтерес, політичний насамперед, економічний, він більше ресурсу сюди вкладає. Якщо бачить, що не вдається або не досягається, то він переключається, це природньо. Тобто це не лише там в стилі Трампа, скажімо так.
Угу. Пане, пане Богдане, от я уточню з приводу Гренландії, тому що де-факто будь-які дії, власне, Трампа або загалом Сполучених Штатів Америки стосовно Гренландії, це, по суті, загалом порушення всього світопорядку і НАТО як такого. Як ви думаєте, які будуть дії Трампа найближчим часом стосовно Гренландії і чи наважиться він на якісь більш радикальні дії, можливо, там, воєнного характеру стосовно острова?
Я думаю, що в найближчій перспективі ні. Все ж таки він заявляв, що, в принципі, гренландці мають зробити вибір. Тобто це лунало неодноразово. Але те, яким чином внутрішньо буде ситуація змінюватись, чи буде вона змінюватись стосовно того, які саме гренландці або які саме політичні сили це мають зробити у який спосіб, це питання, думаю, буде точно про, прокомуніковано і відпрацьовано з боку Трампа. Тобто, да, він розуміє, що, знову ж таки, це в його баченні пріоритет безпековий насамперед. І да, цей фокус з поїздкою віце-президента Джей Ді Венса, також особлива увага.
Угу.
Тому будемо спостерігати. Не думаю, що там будуть вдаватися до якихось таких дій, дій, про які ви зазначили.
В будь-якому разі, така трошки загарбницька риторика нинішньої американської адміністрації в бік територій інших країн, ну, так чи інакше, але має загрозу легалізувати всі ті дії, які вчиняв Володимир Путін та інші авторитарні режими останніми десятиліттями. Це ми можемо сказати точно. Дякуємо, пане Богдане. Богдан Ференс, експерт-міжнародник.
Дякуємо.